Це зовсім інші очі людей. Тут вони завжди насторожі.
Будемо воювати, партизанити, я не знаю, що будемо робити, тікати ми не будемо.
Жодного дня я не покинула свою громаду. Я була тут.
Дома є дома.
Головна місія – це робити все, що ви можете для перемоги.
Треба народжувати. А якщо не будемо народжувати, ми ж взагалі вимремо.
Чим скоріше ми відсіля поїдемо, тим швидше тут буде сіра зона.
Росіяни для нас вороги і вороги на багато-багато поколінь.
Панельки, жалію, що ні одного не, не завалив.
Життя продовжується.